Вечір в столиці. Наш екіпаж мчить на Московський проспект. Там зіткнулися одразу чотири автівки – вантажівки «ДАФ» і «Мерседес» та легковики «Джилі» і «Фольксваген». Коли наша знімальна група приїхала на місце події, виявилося, що на Московському проспекті сталося дві автопригоди, 100% схожі одна на одну. Та будемо послідовними. Перша автопригода сталася за участю вантажівки «Мерседес» та легковика «Джилі». На щастя, ніхто не постраждав. Та поки учасники ДТП чекали на інспекторів ДАІ, за їхніми спинами сталася ще одна аварія. Зіткнулися вантажівка «ДАФ» та легковик «Фольксваген». У цій аварії також ніхто не постраждав. Аби зрозуміти, що трапилося на дорозі, ми зібрали свідчення учасників обох автопригод. Першими зіткнулися вантажівка «Мерседес» та легковик «Джилі». Водій вантажівки почав перелаштовуватися в сусідню смугу і не помітив, що там саме їхав легковик. Вже за секунду автівці «Джилі» прим'яло лівий бік. За годину цією ж дорогою рухалася вантажівка «ДАФ». Її керманич побачив попереду ДТП і вирішив об'їхати. Та коли він змінював автосмугу, не помітив автомобіль «Фольксваген», що рухався поруч. Вантажівка вдарила легковик в лівий бік.
Грузовик перестраивался, не увидел мою машину и в бок заехал.
Ехал в своем ряду, грузовик начал перестраиваться, по сигналу ему. Скорее всего, не увидел меня. Скорость была у обоих невысокая.
Та водії легковиків зла на керманичів вантажівок не тримають. Кажуть, можливо, погана погода зіграла не останню роль в автопригоді, а можливо, опинилися в сліпій зоні дорожніх велетнів.
Погода, препятствие впереди сыграла свою роль. Я не думаю, что водитель грубо нарушил или там не посмотрел. Действительно, может быть мертвая точка, может быть, засмотрелся на ДТП впереди. Крупногабаритный транспорт – это всегда помеха на дороге.
Состояние дорог отвратительное.
Почему?
Во-первых, яма на яме, не убрано, не почищено, вот сейчас вот гололед уже. И никто даже вот ни разу не проехал, не посыпал.
Та найбільше обурило керманичів усіх чотирьох автівок – відсутність інспекторів ДАІ. На момент приїзду нашої знімальної групи учасники першої автопригоди чекали на даївців 2 години, а учасники другої – близько години. Наш екіпаж також не дочекався інспекторів ДАІ. Деталі автопригоди дивіться на офіційному каналі «Магнолія ТВ» в Ютубі.